Не пройшло і двох років, як я придбав на свій попередній гравійник ен ес Bikes комбіновані контактні педалі Shimano P D E H п'ятсот на AliExpress, але все не міг ніяк собі знайти якісне і зручне взуття, тому що у мене колись були контактні велотуфлі Tiebao з AliExpress, я на них катався ще до війни на гравійнику і на ем те бе катався. Вони, в принципі, для катки вони зручні, але якщо десь приїжджаєш на якусь локацію, хочеш походити, погуляти, то там підошва вона пластикова, така жорстка, і шип заважає, якщо ходити по асфальту, по якомусь камінню, ну просто незручно. Для катання супер, а от для гуляння <laughs> то не, не таке. І от якраз настав той момент, я знайшов собі кросівки Ride Concepts, Accomplice моделька, якщо не помиляюся, BOA Clip. Замовляв у магазині Let's Bike. Якраз от їду з нової пошти, забрав посилочку, ось коробочка. Зараз ми з вами все це розпакуємо. І хочу показати педальки оці, які ви вже перекочували з ен ески на Рондо. Ось вони. Вони дуже зручні, в принципі, я от катаюся ось в таких кросівках, і ширини платформи вистачає, тут є шипи. Тобто, як от в плані комбінованих, і в звичайному взутті на, на них кататися дуже прикольно. Будемо тестити тепер на п'ятдесят перших шиманівських шипах, які у мене також є, я купляв разом з цими педалями на AliExpress. Будемо налаштовувати на мінімальну пружинку. І вже після того, як ми з вами подивимось детально на нове взуття, я десь вийду на гравійнику. Перший тест зробимо, поділюся своїми враженнями. Я думаю, що взуття буде як зручне під час покатеньки, так і під час прогулянок. Буду тестити також ходити з шипом десь по асфальту, десь по ґрунту, може десь якісь каміння знайду. Коротше, буду <laughs> тестити, обов'язково все це вам покажу і поділюся обов'язково своїми враженнями. Тож, давайте зробимо сьогодні цікавий огляд. Прошу поставити вас вподобайки, написати коментар, підтримати мій канал, підписуйтесь на Telegram-канал, соціальні мережі будуть в описі до цього відео. Ну і посилання, а також промокод на ці кросівки ви знайдете в описі до цього відео. Все, погнали! Ну що, друзі, давайте розпакуємо цю посилочку, подивимося на це взуття. Хочу нагадати для тих, хто ще не в курсі, ви можете скористатися моїм промокодом G T R A V E L у магазині Let's Bike на знижку сім відсотків на будь-який товар.
Опа! Ось така коробочка. Ride Concepts. Замовляв я собі сорок третій розмір. Ось ви бачите сорок три європейський, американський це десятка. І якщо по устілки, то це двадцять вісім сантиметрів. Колір чорний. Ось моделька Accomplice Clip BOA і зроблена у нас в Китаї. Ну що ж, давайте розпаковувати велосипедні черевички. Момент істини і дивимось. Так, бачимо таку, такий пергамент і наше взуття. На перший погляд, друзі, хочу вам сказати, що кросівки прям виглядають супер. Ось така підошва. Ну, в принципі, я думав, що вона буде трішки пом'якіше, але ну прям не така, прям щоб жорстка. Подивимось, як воно буде у нас в експлуатації, але в цілому кросівочки файні. Ось така у нас збірочка фірмова Ride Concepts. І що тут у нас? Тут, в принципі, у нас розміри якраз ми можемо побачити наш розмір сорок три. Це взуття призначено для використання на ем те бе велосипеді. Ну, а також можна і на гравійнику. Я, в принципі, планую на гравійнику використовувати в першу чергу. Тут у нас така фірмова підошва, гумова кліп-гріп з розширеною зоною для шипів та легкої інтеграції з контактними педалями. Бачите, от така вона, тут така виборка є велика, розширена зона. Я думаю, що буде зручно встібуватися у шипи на контактних педалях. Ну, то ми все ще попереду <laughs> затестимо обов'язково. Під наліпочкою бачимо ось таку контактну площадку для встановлення шипів. Вона тут регулюється. Треба буде ще погратися з положенням. Ну, я десь завжди приблизно виставляв десь на середнє положення. Не знаю, як буде на цьому взутті, треба буде погратися, подивитися, щоб було зручно і комфортно при педалюванні. Давайте тепер подивимось на систему фіксації. Тут вона називається B O A L шість для точного регулювання натягу та швидкого відпускання. Відпускається це все ось таким чином. У нас шнурочки послабляються, потім натискаємо і затягуємо шнурки. Це, друзі, реально дуже круто. Немає ніяких шнурків, немає ліпучок оцих, як у мене було на китайських кросівках. Тут все дуже легко, зручно і комфортно. І ось ця система, вона поєднана з міцними текстильними шнурками. Верхня частина кросівок виконана з легкої дихаючої нейлонової тканини. Давайте тепер подивимося на устілку. Тут вона має бути двошаровою і комфортною.
Аж цікаво. Давайте. Ось така устілочка. Бачите, вона ергономічна і має бути дуже комфортна. Ось тут такі є вставочки жовтенькі. Ну, в цілому, устілка, в принципі, як устілка. Язичок тут, як ми бачимо, суцільний, він еластичний, чотиришаровий. Він такий не відокремлений, а він якби тут цілий, одне ціле. Як ви бачите, да? Він прям пришитий тут. Це, мені здається, дуже прикольно і не буде залітати ніякий тут сюди бруд. Ну, якщо і буде залітати, то я думаю, що це буде мінімальний якийсь потрапляти якісь трава, гілочки, пісок. Це дуже прикольно, мені це подобається. Кросівки також мають внутрішній захист пальців з Т П У пластика, тобто, якщо ми десь будемо ходити по камінню і десь щось вдаримося, то пальці будуть наші захищені, бо тут дуже-дуже жорстко можна битися і не переживати за свої пальці, що вони у вас десь відіб'ються <laughs> під час прогулянки. Також тут під устілкою є якась нейлонова вставка для збільшення потужності педалювання, це так пише виробник в описі цього товару. Ну, будемо вірити їм на слово. Для зручного одягання і знімання кросівок на п'ятці є ось така петля з логотипчиком. До речі, цей логотип він не світловідбиваючий, просто це якась тут типу резина сірого кольору, і також отут логотип із резини. Зони проти зносу на пальцях та модального боку захищають від звичайного зношування, і таким чином кросівки мають прослужити доволі довго. Подошва, як ви бачите, тут така вона в вигляді шестикутників. Подивимось, наскільки це буде комфортно при ходьбі по різним поверхням. От, і вже з вами затестимо. Заявлена вага виробником одного кросівка у сорок третьому розмірі чотириста сімдесят два грами. Давайте ми зараз з вами це перевіримо. Фактичну вагу. І у мене один кросівок вийшов чотириста дев'яносто грамів. Відповідно, два кросівка у нас дев'ятсот вісімдесят. Ну, я думаю, що тканина ця, звичайно, вона буде забиватися пилом під час покатеньок, особливо коли їздиш десь по ґрунтам, між селами, то там така пиляка стоїть, що, ну, звичайно, буду забиватися. Оця тканина, вона така, знаєте, ну, я думаю, що точно буде забиватися, але нічого, то буде відмиватися. Ну, я буду вже з вами обов'язково ділитися під час покатеньки своїми враженнями.
От, бачите, Rubber Kinetics, якась резина тут фірмова. Так, ну і що в мене? Є ось такі шипи. Я купував їх на AliExpress разом з контактними педалями, які вам показував на початку. Їх я і буду встановлювати на це взуття. Отже, друзі, встановив я п'ятдесят перший шиманівський шип на кросівок. Поставив поки що в такому положенні в середньому, потім буду налаштовувати під себе в тому положенні, в якому мені буде більш комфортно. І саме головне, дивіться, шип знаходиться в одній площині з підошвою. Він не випирає, і я думаю, що це буде, ну, має, по крайній мірі, бути комфортним. Але поки що наперед не буду забігати, потім подивимось, походжу, погуляю, наскільки воно буде зручно, але в цілому шип у нас тут не стирчить. І має бути все більш-менш нормально при ходьбі. Так, тепер поміряємо, чи підходить мені розмір. Я сподіваюся, що все добре. О, ніштяк, ніштяк. Відчуваю, що розмір прям мій, прям супер. Давайте ось так от вам покажу. Так, ну непогано, непогано хочу сказати, що в принципі, в принципі все зручно. Затягуємо шнурки. О, ні, супер. Прям комфортні. Кросівки з розміром я вгадав. Мій сорок третій. Ось так, чудово все. Нічого не тисне. Мені комфортно. Ну і будемо вже кататися. І на, на, хочу вам сказати, що от зараз на полу стою, я той шип взагалі не відчуваю, що десь щось там в підлогу впирається. Ось він, шип. І наче все супер. Ніякого дискомфорту, все класно. От, можна навіть і так ходити гуляти. <laughs> Ну, але з шипом то, то зрозуміло, що просто так в звичайному житті використовувати буде таке собі, але якщо для велосипеду десь там приїхав на якусь гарну локацію, хочеться погуляти більш-менш зручно, то в цих кросівках, я думаю, буде нормально. Ну ладно, то ми з вами ще перевіримо на покатеньки. Я вийду, покатаюся, походжу обов'язково, але так поки що мені все подобається. Прям дуже зручні.
Виїхав ще затестити ці тапки на ем те бе велосипеді. Хочу сказати, що катаючись на топталках, шип взагалі не заважає. І ось, в принципі, так, як я собі задумав, що в одних кросівках можна кататися на двох велосипедах і на ем те бе на топталках буде зручно, і на гравійнику встібуватися в контактні педалі. Тож, в принципі, я дуже задоволений. Зараз ще вийду на гравійнику, покатаюся вже повноцінно на контактах, бо перша вилазка у мене сталася саме на ем те бе.
Ось о, тапочки. Опа. Дуже зручні, комфортні, але спочатку, як я тільки виїхав, вони мені здали, здалися трохи важкенькими, тож я просто звик кататися на, ну, в звичайних кросівках, і вони такі більш, знаєте, легкі, а ці вони такі важкенькі. Ну, вагу ви бачили, тому незвично. Але вже, в принципі, я проїхався трішки і вже, знаєте, до, до них починаю звикати. Ну, я думаю, що вони ще розносяться і буде нормально. Ладно, зараз обідаю, їду на гравійнику тестити.
Ти в своїй машині, я на своєму колесі. Ти дивишся на, на мене, я дивлюся на тебе. Твоя машина проти мене, твоя машина проти мене, проти мене, проти мене. Сигналиш, кричиш, пройдеш, забудеш. Сигналиш, кричиш, пройдеш, забудеш мене. Щодня одне й те.
Да, друзі, після перерви в чотири роки, коли я не катався на контактних педалях, то такі відчуття, знаєте, прикольні. Особливо, коли на гравійнику їдеш, то на дорозі, то відчуваєш одразу такий приріст коефіцієнту корисної дії, так би мовити. От зараз іду в цих кросівках по асфальту і почуваю себе дуже комфортно. Шипи взагалі не заважають, можна ходити собі спокійно по асфальтованій дорозі в цьому взутті і взагалі не відчувати ніякого дискомфорту. Можете подивитися, ось зараз я в них іду по асфальту. Можна навіть бігти. І в принципі буде норм. Зараз поїду на ґрунт, на ґрунті спробую ще походити. І потім поїду ще, доїду до бруківки. Спробую ще по бруківці походити. Бо треба затестити всі, так би мовити, умови експлуатації цього взуття, наскільки воно комфортно. Ну, по асфальту прям максимально супер. Шипи не відчуваються. Ну, а тепер невеличка прогулянка по, по гравію. Ось таке покриття. Як ви бачите, багато камінців. В цілому, якщо на шип потрапляє якийсь камінець, то він похрустує. Але отак от якогось дискомфорту при ходьбі взагалі немає. Можна собі спокійно йти. А ну давайте спробую навіть пробігтися. О, та і нормально, і бігти можна. То в цілому по гравію можна ходити.
Тільки подивіться, які гарні поля. Це просто щось неймовірне. Ну і останнє хардкорне випробування для цих черевичків. Ось така бруківочка з цього, з граніту. Ну, тут вже не так все однозначно. Не сказав би, що прям супер комфортно ходити. Шипи натрапляють на цей граніт, цепляються і хрустять. Ну, вже <laughs> не так комфортно ходити, якби це були б якісь звичайні кросівки, але ходити можна. Це, я думаю, що набагато краще, ніж на Taobao з AliExpress кросівках. І однозначно <laughs> на шосейних тут туфлях не походиш сто відсотків. Тому в цілому ходити можна. Якщо якусь таку ділянку пройти, то цілком можливо. Ну, скал тут немає таких, як в Карпатах, тому то вже я затестити не зможу, але в цілому от три основні поверхні: асфальт, гравій і ось така бруківка жорстка. Я думаю, в цілому достатньо для тесту. Тож, нормально, ходити можна. Отже, друзі, підіб'ємо підсумки сьогоднішнього огляду. І в цілому хочу вам сказати, що я дуже задоволений цими кросівками. Те, що я, в принципі, хотів, те я і отримав. По-перше, я можу зручно кататися на двох велосипедах, як на топталках, так і на контактах. Плюс до того, що можна собі комфортно ходити по всім покриттям майже практично. І це, можна сказати, найголовніше. В цілому, при використанні комбінованих педалей, як у мене Shimano, є свої переваги. Ну, хоча б в тому, що от я коли по місту рухався, коли я зупинявся перед світлофором, я вистібнувся, перегорнув педалі і поставив ногу на платформу. І таким чином у мене все, у мене все під контролем. Я там не парюся про те, що можу там десь раптово впасти. Ну, хоча це не про мене, <laughs> але класно. Або якщо їдеш там, наприклад, ноги втомилися при педалюванні, ну, коли ти встібнутий, да? Але я думаю, що при правильно налаштованих шипах, шипах не має бути такого. Але все ж таки є така перевага, що ти можеш під час руху вистібнутися і поставити ногу на, ну, на звичайну площадку, на платформу. І то буде дуже зручно. Посилання на магазин, де я придбав собі це взуття, а також промокод на знижку сім відсотків ви знайдете в описі до цього відео. Сподіваюся, що відео було вам корисне, цікаве. Якщо так, підтримайте вподобайкою. Напишіть свої коментарі, які, яке взуття ви зараз використовуєте, як довго катаєтесь, буде цікаво дізнатися.
Ну а також підписуйтесь на мій канал, якщо дивитесь мене вперше, підписуйтесь на соціальні мережі, на Telegram, на Instagram. Буду радий вас там бачити, зможемо поспілкуватися. На цьому у мене все. Їду назад у Хмельницький. Погодка файна. І гарного дня вам. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.